Квіти сакури як нагадування маленьких янголят, чиє життя забрала російська ракета. У Кривому Розі у парку Мершавцева з'явилася алея 16 японських красунь, які висадили мешканці нашого міста. Серед них і Ксенія, разом з маленькими Семеном та Марією. Жінка ділиться, в подібних заходах раніше участь не брали, проте до цієї ініціативи разом з юними помічниками долучилася з великим задоволенням.
Ми просто гуляли в парку, побачили, що висаджують дерева і вирішили долучитися. Це дуже чудова ініціатива, я вважаю, тому що саме таких дерев дуже мало в нашому місті. Це дуже гарно, супер і цікаво діточкам, і корисно для навколишнього довкілля. Діти з великим задоволенням висадили дерево, уміло все зробили. Я сподіваюся, що через багато років вони прийдуть і будуть поливати та радіти цьому дереву.
Благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» розпочала висадку різних насаджень близько 12 років тому. Відповідні заходи проходять восени та навесні. Проте навіть сюди військове лихоліття внесло свої корективи. Цього року, окрім пам'ятних сакур, біля човникової станції мешканці висадили і 14 кипарисів. Разом з мешканцями ми також долучилися до висаджування кипарисів та сакур та взяли до рук саджанці. Окрім того, у рамках заходу була проведена і панахида в пам'ять загиблих у війні дітей, після чого під кожним саджанцем мешканці запалили лампадки та пов'язали стрічки пам'яті на кожну сакуру. Опісля маленькі криворіжці відпустили білі кульки, які полетіли до хмар.
Для нас це дуже важливо зробити такий, скажімо так, острівок пам'яті в парку. Тут багато відвідувачів з дітками. Ми це маємо пам'ятати і донести до наступних поколінь. Сакури в японській культурі – це таким чином відображення до хмар. Але в хмарах зараз наші діти, які загинули. Тому це наша пам'ять. І внаслідок повномасштабного вторгнення діти гинуть, і це дуже боляче. І пам'ять має зберігатися.
Окрім парку Мершавцева і в інших локаціях криворіжці минулими вихідними активно долучалися до Дня довкілля, в рамках якого провели прибирання та озеленення території. Під час благоустрою мешканці міста висадили понад 300 дерев та чагарників та прибрали 39 сміттєзвалищ. Об'єднавшись, містяни зробили наш дім, наше рідне Криворіжжя чистим, зеленим та привабливішим. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.